Всім привіт! Самий надійний метод позбутися віруса на вегетативній петунії – це викинути її. Нічого не допомагає. Передивилася всі відео, хто що не робив, фармайоди, хімія, нічого не допомагає. Лише ми дихаємо тим. Я пробувала лише фармайодом. Ну, спалила кущі та і все. Але у мене й віруса як такого не було. Я на випередження думала, буду бризкать, щоб ж він не з'явився, якщо ж є. Кущі погоріли, я не знаю, чи він там і був. Більше я так не роблю. Дивлюся, листя не таке. Трішки тримаю, спостерігаю за ними. Десь квіточка розквітла, якщо буде не таке, то я викину. У мене вірус був один раз видимий на Аморе Джой, уже пізненько навесні, такі рябенькі квіточки були. То я його викинула з теплиці, була у мене в гостях сваха і каже, чому ти викинула, заберу. То цвіло оте Аморе Джой до осені, воно не було ні пригнічене, десь там на якихось квіточках були біленькі штрихи. Ото потому я його подумала, що то вірус, чи то він, чи не він. Вирішила трішки поживцювати петунії, бачу гарні такі живці, попідростали, тому що воно тільки трішки і починає квіточку викидати, то вже воно не те. Треба, доки він молоденький, свіженький, ставить вкорінювати. І знайшла ось фанфара синя, фанфара блу. Я б сказала, що це вірус. Білі прожилки, можливо, кущ якийсь раз зів'яв, не знаю, не слідкувала. Хтось десь колись один раз і зів'яв. Але я вважаю, що це вірус, краще викинуть. Це я третій рік тримаю свої маточні петунії в теплиці, тому що, ну, якби й можна замовити живець, але там треба замовляти по цілій касеті кожного виду або з кимсь наполовину домовлятися. Я не знаю, з ким домовлятися. Зраховую сама на себе, залишила і тримаю. Мов так я якось обходилася поки що без вірусів. Не знаю, чи видно, там такі білі прожилочки. Не подобається вона мені. Є й гарні живці. Але не буду брати, ризикувати, нехай вона там десь мерзне. Винесла на вулицю, ось дивіться, за ніч, яка краса в нас. Дивлюся на всі сторони. Так, білосніжно зробилось, аж очі не відкриваються. Все, я своїм бур'яном ношуся. Такий час настав, що ніхто ні від чого не застрахований. Землю викидати не буду, вона тут постоє, померзне, а біля річки краса. Потихеньку ріжу живці, вкорінюю, он касети скрізь ставлю, підписую.
На тепленьке і в хату віднесла трішки. І розпочала там в кінець відношу перше. Тепер місця в теплиці побільшало. Отак перва, друга, других три штуки в мене, третя, четверта. Дивлюся, мов гарне й темно-зелене, усе добре. Дійшла до восьмого. В тому році брала різних багато. Все, що було, неукорінений живець, набрала, прижилося. Велику частину я викинула, мені не подобалися вони ще влітку. І всі вони оці, що нові, мені квітка сподобалася, якісь вони підозрілі. От завжди я беру свою Ріммаджента, по ній саме краще видно, чи немає вірусу. Там жовтенький оцей обідочок. І він якщо поплив, то поплив, то точно вірус. Ставлю і на підсвітку, і на тепленьке, щоб швидше квіточка відкрилася. Чекаю ту квіточку, доки розкриється. Кожен день заглядаю. Тут ще, мабуть, і пуп'янків не видно, але вони ось з'являться. У мене тут он лампочки світяться, трішки вмикаю. Оці, що підозрілі, принесла на другу сторону. Нехай вони тут стоять. Мов вони такі із осені були. Не знаю, не подобається. 11 чері мандевіла. Може, тому що вона мандевіла, то тому в неї таке листя. Можливо, окремо в касету я їх наживцюю поставлю. Ця та кризетунія, тобто дивна петунія фіолетова в жовту зірочку. Теж така якась трішки підозріла. Дивлюся, тут менше цих прожилок, але теж якась вона дивна. Звичайно, буває із єврочеренка теж оці віруси приходять. І це ось 10-та. Хотіла багато гарних квітів. Те саме 24-й French Kiss. Дуже схожа на Ріммадженту, але раніші і темніші квіти. Ця не прожилки, а якась як пожмакана. Оце ота восьма Куямба Світ, Пінк Світ. Десь теж прожилки такі бувають, якісь в неї листя. Не на петунію схоже, але залишила. Буду чекати квітку. Я не переживаю дуже за цим. Я завжди для себе вирощую, для людей. Квіти розквітли, некрасиві. Якщо щось там бачу, тихенько викинула та і все. Ніхто його у мене не контролює. Я сама собі тихенько роблю, як вмію.
Якщо в селі комусь попадеться, можливо, вірус, який я пропустила, та посада людина в квітник, нічого тут страшного нема, квіти будуть гарно рости. Їх, можливо, хтось подумає, та як в селі, то пройде й з вірусом. Я дуже за цим дивлюся, слідкую, не продаю я, якщо бачу, що щось не те з квіткою. Але від цього ніхто не застрахований. Десь під холод попаде, у квітки впаде імунітет і, можливо, той вірус і повернеться до неї, якщо він десь був. Але таке пожмакане листя – це ще не показник, що то вірус. Можливо, це таке воно і єсть. Це ж різні форми світунії, кризитунії поназивають. До петунії добавлять ще щось, і воно виходить трішки не таке, як ми звикли. Гарні зелені живцюю. Обов'язково ножиці спиртом обробляю після кожного сорту. Один горщок постригла і прямо це в мене не горілка, а спирт. Отой, що багато процентів. Не знаю. Звичайно ж, рукавиці не обробляю. Я ось одного куща обібрала зелені листочки, оці, які чи не зелені, які мені не подобаються. Взяла інший, ножиці обробила, рукавиці не помила. Тому, якщо в мене просять живців неукорінених, мені страшно їх продати. Мені їх не шкода, але страшно, тому що я не даю гарантій на ці віруси. Мені дали, і я комусь дам. Від цього ніхто не застрахований, але неприємно. І стоять, думають он, як в куток поставила ті, що мені не подобаються. Трішки за ними поспостерігаю, та, можливо, так як фанфару викину, та й забуду. Не хочу і позориться. Махрова ось теж рожева, не знаю, як вона точно називається, але мені не подобається її листя. Тут 5 чи 7 видів захворіли, і он стільки здорових, на мій вид, нормальних рослин. Ще я до петуній підсаджую бакопу. Вона ж біленьким цвіте. Дівчата беруть, їм подобається, коли хлопці для жінки беруть. Кажуть, а що це за білий бур'ян, може його повисмикувати. Пробувала лобелію до петунії садить, то доки петунія розквітне, там одна лобелія остається. Дуже вона сильна, забиває, її треба або одну садить, не з петунією, не в горшок. Бакопа гарно вони дружать з петунією. Дійшло діло до фанфара біла. Приємно подивитися, аж салату хочеться з нею наробити. Такі темно-зелені, не хворіє вона, ніколи не бачила, щоб цей сорт хворів. Нічого не круте, гарненькі живці набрала, зараз буду вкорінювати.
Трішки раніше ставила вкорінювати ось тільки ось перевалила в стаканчики. І калібрахоа. І підмішала їм кислого ґрунту в стаканчики, коли пересаджувала. Дуже любить калібрахоа кислі ґрунти. Я купила ось такий, звичайно, це не для калібрашки, для лохини, але pH мені потрібно було, йому немає значення який. На вид, ну, просто якась така земля нелегка. Але рослинкам сподобалося. І я пересаджую, якщо ще слабенька рослинка, прикрию, нехай воно там ще приживеться дужче. Можливо, ці, що ставила 10 січня живцювати для горшків, для кашпо моїх. Майже всі вкорінилися. Мені треба 100 штук. А я, як завжди, поставлю всіх по рядочку. Вийшло 4 касети. Ну, є з чого повибирати тепер. Усього й багато. Сонячні дні, в теплиці тепло і все відразу піднімається. Алісума касету поставила, дуже швидко прижився. Пеларгонії, мов теж, спали, спали, а це всі зеленіють і хочуть у більші горщики. Їх по черзі попересаджую, все поробимо. На даний час віруси мене зовсім не лякають. В нас є зараз чого боятися. Ось поставлю ще касету алісума, вербена, бакопа, лобелія, це те, що не вірусить. Зараз такі морози трішки більші. Взяла ось вентилятор, поставила, щоб тепло роздувало. Набагато ефективніше опалювати, коли дме. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Не дуже приємна тема ці віруси, але для чого ж їх придумали?